А які ж основні причини поломки гідроциліндрів? Беріть блокноти і ручки, записуйте. Перша причина: просіли манжети і направляючі і не тримають тиск. В такому випадку більшість думає: та хулі там, я що сам резинку не поміняю. Далі ви стикаєтесь з проблемою, а де ж їх купити? Дякувати Богу, знайшли, поставили, а він тече. Одна із причин, тому що на своєму ідеальному штоці ви не помітили ось таких ссадин. Ну а такий діагноз вже лікується тільки заміною штока. Ну і третій варіант, коли навіть самі вперті розуміють, що без нас їм не обійтись. Це коли шток згинає, як бивень у мамонта, при цьому е, поршень шкрябає корпус, і тут потрібно міняти і корпус, і шток. Тож, друзі, звертайтеся до нас. ТОВ «ALTER VITA» займається ремонтом гідроциліндрів будь-якої складності з наданням гарантії на виконані роботи. Цінуйте свій час і свої кошти.